Важкі бої за Торецьк із кожним днем стають дедалі запеклішими. Нашій знімальній групі вдалося провести день із підрозділом, який тримає оборону саме на цьому напрямку. Це бригада патрульної поліції «Хижак». Поліціянти артилерією та дронами підтримують нашу піхоту у вуличних боях із росіянами, але очей у небі катастрофічно бракує. Команда «Подробиць» закликає вас долучитися до збору на дрони для бригади «Хижак». Реквізити у репортажі Світлана Станіслава Кухарчука із самісінького пекла російсько-української війни.
Тільки вночі броньованою машиною зараз можна відносно безпечно дістатись до околиць Торецька. Всі під'їзні шляхи до міста прострілюють росіяни, а от від точки висадки до позицій лишень пішки, крадькома.
Так, ось підйом. Форсуємо обережно. Дуже. Ой.
Вночі канонади майже не чути, та щойно на дворі розвиднюється гул артилерії, глушить усе навкруги. Такий вигляд має Торецьк із висоти пташиного польоту. По суті, міста вже не існує. Перш ніж зайти в житлову забудову, росіяни кілька місяців поспіль розбивали її артилерією та авіацією, нерозірваними кабами, і досі всіяні всі тутешні поля. Ворог уже зайняв центральну частину міста і активно намагається просуватись до його околиць. Нашим воїнам в умовах постійних обстрілів і ускладненої логістики важко, але поки що вдається утримувати руїни Торецька.
Власне, це так звана Торецька дорога життя. Це єдина дорога, єдиний шлях, який залишився для постачання наших підрозділів, які е, тримають оборону в самому місті. І от знаючи це, росіяни намагаються тримати цю дорогу під вогневим контролем. Тут постійно кружляють ворожі F P V і нищать будь-яку техніку, яка тут з'являється.
Прорватись в місто непоміченим зараз велика вдача. Навіть потужний РЕБ уже не здатен зупинити деякі російські еф пі ві-дрони. Адже все частіше літають вони на оптоволокні. Ним, наче павутинням, обвішані всі дерева на узбіччях дороги життя.
Да, оптоволокно.
Таке тоненьке. Це, ну,
Дає їм сигнал, який не можна перехопити і неможливо заглушити.
це воно, да?
Це дорогий маневр, да.
Да?
Якби була можливість, то всі б літали б на ньому, але це дорого.
Таких дронів в оборонців Торецька одиниці, тому воювати нашим хлопцям доводиться звичайними еф пі ві та мавіками, яких теж катастрофічно бракує.
Миколай, Миколай. Наш? Да, наш.
Шлейф цілий. Шлейф тільки сам десять тисяч стоїть.
Ну да. Ну такого. Тут можна озолотитись. <laughs> Але це все піде нашим військовослужбовцям.
А дрони на передовій зараз чи не найголовніша убивча сила. Так, бійці бригади патрульної поліції «Хижак» полюють на росіян у центрі Торецька. Ворожа піхота, мов таргани, розбіглась по руїнах міста, тому росіян у буквальному сенсі слова треба вишукувати. Споряджаючи боєкомплект для скидів, Віктор жартує. Раніше патрулював міста на землі, тепер у небі.
Є правопорушення, зайшов на нашу територію.
Ворожий піхотинець.
Наша задача виписати вогар.
Пілот підлетів, подивився.
Але поки що без скарг наші, да, були?
Пілот полетів, подивився, піхотинець десь забіг, нема.
Да.
І отак патрулює, патрулює раз, і інший виходить, і робиться скид, і є результат.
Один плюс, що ну, жалобу він не напише.
Є.
Та він зайшов.
Через щільну забудову виявити піхоту ворога вкрай складно. Росіяни короткими перебіжками пересуваються від підвалу до підвалу. Саме під час таких переходів пілоти й намагаються підловити окупантів.
Є, воно П триста.
Черговий, це четвертий, скинули трьохсотий один.
Зум. Що, рахунок вбитих і поранених.
І такий рахунок в екіпажу зо півтора-два десятки хороших росіян на добу. Головне під час роботи не влучити по своїх, каже Ростислав, бо зараз у Торецьку суцільний винегрет.
Їх закидають в тили, в спину нашим хлопцям. І тому виходять такі ситуації, що наші вчора тут сиділи наші і ззаді наші, а вже на ранок наші в повному оточенні.
Якщо вдень пілоти ще можуть розгледіти розпізнавальні знаки та форму бійців, то вночі у тепловізор дрона цього вже не побачиш. До того ж у місті залишилось чимало покинутих хатніх тварин, які також випромінюють тепло. Тому затемна пілоти намагаються бути максимально обережними.
Ну, собака була?
Да, там була собака.
Собака заложник обставин.
Собака друг человека. А ну.
Він не винуватий, що він попав в таку війну.
Да.
Але ж треба забезпечити собаку кормом.
Да, сто відсотків, без цього ніяк.
Тому давай залітаємо, заряджаємося, вилітаємо.
І так двадцять чотири на сім. Відпочинку пілотам росіяни не дають. Відчуваючи свою перевагу в живій силі, ворог постійно штурмує та намагається витиснути наші підрозділи за межі Торецька. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, Володимир Гуменюк. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.
Саме для героїв цього сюжету, бійців бригади патрульної поліції «Хижак», місяць тому команда «Подробиць» оголошувала збір на дрони. За допомогою ваших донатів нам вдалося зібрати понад двісті тисяч гривень. На ці гроші ми закупили патрульним дві пташки, і вони вже працюють у підрозділі і допомагають нищити окупантів у Торецьку. Долучайтеся до наших зборів, їх реквізити ви бачите на екрані. Квадрокоптери зараз вкрай потрібні нашим оборонцям, аби зупинити наступ ворога.
Друзі, ви знов зробили добру справу, зібрали, допомогли нам, команді «Подробиць», спільно з черкаськими волонтерами зібрати для бригади патрульної поліції, яка зараз воює на торецькому напрямку, безпосередньо під самим містом Торецьк, на два чудові, чудові дрончики. Це Mavic з тепловізійною камерою для розвідки і Mavic Classic для скидів. Ось ви самі бачили і були свідками, як хлопці працюють, тому вам величезна подяка за те, що ви підтримали наш збір, задонатили, і ми змогли придбати хлопцям ось такі дрончики.
Дякуємо всім небайдужим, хто долучилися до збору, хто е, придбав для нас е, ці чудові пташки. Е, ми, в свою чергу, будемо всіма силами намагатися завдати якомога більше шкоди окупантам і нечисті, яка прийшла на нашу землю.